На відео представлений тактичний лонгслів, створений для максимального комфорту та функціональності. Він виготовлений з тканини «coolpass», яка забезпечує відмінну стійкість до зношування, не викликає алергічних реакцій, дозволяє тілу дихати і відновлювати здорову терморегуляцію, добре видаляє надлишки вологи. На плечах розташовані зручні ліпучки велкро, що дозволяють легко прикріплювати нашивки. Для додаткової вентиляції під пахвами використовується спеціальна сітчата тканина, що забезпечує оптимальну циркуляцію повітря. Тактичний лонгслів поєднує в собі стильний дизайн та високу функціональність, забезпечуючи комфорт навіть у найскладніших умовах. Обирайте якість та зручність, замовляйте наш тактичний лонгслів.